18 жовтня від самого ранку в Роменському районі знову розпочались аварійно-пошукові роботи на об'єкті цивільної інфраструктури, який 17 жовтня зазнав ворожого ракетного обстрілу. Упродовж минулого дня від ДСНС на місці працювало 178 рятувальників. Вдалося ліквідувати надскладне загоряння з високим пожежним навантаженням. Спільними зусиллями з-під завалів дістали трьох живих людей. Аварійно-пошукові роботи тривають.
Розпочався новий день. І разом з ним рятувальники Сумщини приступили до проведення аварійно-пошукових робіт на об'єкті цивільної інфраструктури, по якому ворог вчора цинічно наніс ракетні удари. Впродовж 17 жовтня 178 рятувальників провели титанічну роботу. Для того, аби ліквідувати надскладне загоряння з високим пожежним навантаженням, довелось використати 160 тонн води, більше 3 тонн піноутворюючої рідини, а також 4 тонни спеціального порошку. Паралельно із гасінням пожежі проводились аварійно-пошукові роботи. Для цього використовувалась спеціальна інженерна техніка, кінологічні розрахунки і потужний людський потенціал. Спільними зусиллями з-під завалів вдалося врятувати трьох людей. Відповідні роботи тривають і сьогоднішнього дня.